Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за підписки, за лайки, за хороші теплі коментарі і дописи, за фінансові підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі таро розклад на тему "Думки і дії вашого коханого в вашу сторону". Ми подивимося, що скажуть нам карти. Він пішов з стосунків. І це дуже від того жаліє зараз між вами. Крапка, застій в стосунках. Він дуже жаліє з того. А дії, що ви його притягуєте, він готовий трудитися над стосунками вашими. Він хоче вас повертати. То вийшов король жезлів. Ви постійно таки ви сидите в його голові. Він постійно думає за вами. 24 на 7. Він думає, що у вас є ще хтось. І він дуже переживає, сумнівається, чи щось вийде з того, чи не вийде, як йому діяти по відношенню до вас. Але він буде діяти. Тут час. Він вас любить, він буде діяти. Хоч зараз ви заблоковані, не спілкуєтеся, пройшло багато часу.
Але він прийде, буде розмова у вас, дасть про себе знати несподівано. Хочу поставити всі крапки над «і». Це буде так якби все відбуватися під час розмови з ним. От вийшла королева пентаклів, самодостатня людина, гармонійна, яка добивається ресурсно, яка добивається успіхів у своїй роботі, фінанси, збільшуються фінанси. І його дії буде примирення з вами. Він бачить вас у парі. Він хоче сім'ї з вами. І це буде радість, благополуччя, процвітання. Тільки вам вирішувати, чи згоджуватись, чи не згоджуватись. Адже пройшло багато часу, і є якісь внутрішні у вас переживання, обіди, які вони так якби відштовхують від нього. Але карта хороша. Приймайте. У коментарях пишіть «приймаю», нехай буде так. Всіх благ вам. До нових відео.